Назвіть ці фігури. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. А що це за фігури? Куля та куб. Чим вони відрізняються? Одні фігури плоскі, інші об`ємні. Давайте спробуємо прокотити кулю та куб по столу. Чому куля може котитись? Так, тому що вона кругла, не має сторін та кутів. Що мішає котитися кубу? Вірно, кути та сторони. Якщо ми поставимо кулю перед дзеркалом, на що буде схоже її відображення? Вірно, на круг. А якщо поставити куб перед дзеркалом, на що буде схоже його відображення? Так, на квадрат. Спробуйте, перевірте самі. Дівчинка сфотографувала кулю та куб. Знайди правильний знімок. На що буде схожа куля на знімку? Так, на круг. А куб схож на квадрат. То де ж правильний знімок? Вірно. Це знімок п'ятий. Які з цих предметів нагадують кулю та куб? Тумба – це куб. Акваріум – куля. Апельсин – куля. Коробка – куб. Кавун – це куля. Із яких геометричних фігур зроблена аплікація? Трикутник, квадрат, круг, прямокутник. Чому ми змогли їх, її зробити? Так, тому що це плоскі геометричні фігури. А що можемо зробити з об`ємних фігур? Так, побудувати замок та будинок. Добудуй будинок для звірят. Розфарбуй відповідним кольором.
У кого найвищий будинок? Так, у зайчика. У кого найнижчий? У мишеня. Якого кольору будинок у зайчика? Зелений. А у їжачка? Жовтий. А у мишеня? Синій. Молодці. З'єднайте однакові будинки. Молодці. Порахуй їх парами. Скільки пар? Так, чотири. Розфарбуй стільки пелюстків, скільки показує цифра. Перший – три, другий – один, третій – чотири, четвертий – два, п'ятий – три. Встановіть порядок будівництва від початку до кінця. Поясніть, чому кожна чашка може бути зайвою. Наприклад, тому що вона одна синього кольору, тому що вона одна з блюдцем, тому що вона сама висока, тому що вона з ложечкою, тому що в ній ручка з іншого боку, тому що в ній гарячий чай.
Назвіть плоскі геометричні фігури. Квадрат, круг, трикутник, прямокутник. А об`ємні фігури, які ми згадували? Кулю та куб. Молодці!